Жодними страйками пасажирів вже не злякаєш. Івано-Франківськ зробив ще один крок у справі розвитку власного транспорту. Відтепер у місті курсуватимуть два нових автобуси «Богдан». Буде і третій, 11-метровий. Всі вони перейдуть на баланс комунального підприємства «Електроавтотранс». Розвивати його місто взялося вже давно, каже міський голова Віктор Анушкевичус. Відтак, після останнього демаршу перевізників правильність цього напрямку лише підтвердилася. Наразі чиновники вирішують, під яким номером їздитимуть автобуси. Запустять їх по тих маршрутах, що досі не охоплені тролейбусним рухом. Однак і це ще не межа.
Нас в першу чергу цікавлять більш габаритні, тому що ще декілька автобусів таких будуть закуплені на маршрути, які будуть здійснювати перевезення в середмісті, де немає такого великого простору. А великогабаритні 11-метрові автобус перший ми також закуповуємо в рамках цієї програми. Значить, на наступному тижні буде підписана угода відповідно, і перша партія, оці три автобуси, будуть поставлені на наше комунальне підприємство «Електроавтотранс».
Маршрутки просторі та комфортні, а ще пристосовані для потреб інвалідів. Ціна питання – близько 1,5 мільйона гривень, каже міський голова. Половину суми потрібно сплатити впродовж місяця, решту – до кінця року. Вартість проїзду у комунальних автобусах встановлюватиме виконком. Однак вже тепер прогнозують, що вона буде лояльнішою, ніж у приватних підприємців.
Думаю, і цінове утворення буде нормальне, і зможемо забезпечити мешканців міста нормальними перевезеннями, і що буде стосуватися і по якості, і по перевезенню, і по ціновій. Я думаю, що воно, так як у нас на сьогоднішній день і по нашому електротрансу є ціна нижча, яку ми встановили, я думаю, що ціна буде нижча від тої ціни, яку будуть мати перевізники.
Кадри для комунальних автобусів неодмінно знайдуться, запевняють у мерії, адже в електроавтотрансі є чимало фахових водіїв.